Отже, що брати? Kia Niro чи Hyundai Kona? Що скажете ви? Обидві машини мають батарея однакова в кіловатах 64. Ось такий вигляд обоє машинки 2021 року. В гарному стані і без фарбувань. Але не про це мова. Дивимося для споживача, що краще, далі їде і куди їде. ChatGPT нам каже, що Hyundai Kona має кращу аеродинаміку і при однаковій батареї навантаженні проїжджає трошки більше. В той час як Kia Niro трошки важча машинка, мабуть, більше шумоізоляції, більше по шасі, довше по базі і проїжджає дещо менше. Однак все залежить від клієнта, хто їде. По салону, по простору, звичайно, більша Kia Niro. Дизайн в неї на любителя. Ось так виглядають. Порівняємо ніби висоти цих машин. Да, вона менша. Kona трошки менша. По кліренсу ці машинки однакові. По багажнику. Дивимось багажне відділення. Воно невеличке, я би сказав, як в E-Golf. Це Hyundai Kona. По багажному відсіку Kia Niro дивимося, воно і глибше, і ширше. Обидві моделі комплектуються стандартно камерами заднього огляду. В принципі, це є і безпека, і теперішня необхідність. Бачити, куди їдеш. Я би сказав, що Hyundai Kona більше заточена на міську їзду для містечка і міст. Kia Niro більше для подорожей. Подивимось салон. Тут комбінована шкіра в гарному стані. І дивимось Hyundai Kona і Hyundai Kona. Ось такий салончик. Дещо вужча посадка, але для міста вона маневреніша. Я вже говорив, що обидві машини мають однаковий кліренс приблизно в 3 мм різниці. Тут таке виконання салону для переднього пасажира і водія. Є мультикермо, є нова панель приладів. Все реалізовано красиво. Відповідно, Kia Niro Теж мультикермо. Ось така посадка. Що сказати? Перш за все, це смак. Смак, дальність ходу однакова. Всі машинки мають різні опції, наприклад, тримання в полоси, дистроніки йдуть автоматично, ніби в кожній моделі. Це вважається базова комплектація. Таке як тепловий насос. Я вважаю, що це як і плюс, так і мінус, тому що його потрібно буде з часом ремонтувати. Тому є він добре, нема теж добре. Те, що економити допомагає кіловати, все відносно, як ти їдеш, як обігріваєшся взимку. Обидві машини з Європи, відповідно, вони мають CCS зарядки. Так виглядає Hyundai Kona і так реалізовано Kia Niro. Що вибираєте ви, дивіться самі. Якщо потрібна міська електричка з опцією «Дальня подорож», будь ласка, Hyundai Kona. Kia Niro для сім'ї має дещо більший простір, відповідно, більше можна перевезти. Два слова про шумоізоляцію. Здається мені, для клієнта і для споживача Kia Niro буде більш приємна в ходу, має більшу шумоізоляцію. Матеріали Кони дещо бюджетні. Відповідно, і ціни цих машин відрізняються приблизно на тисячі півтори-дві доларів. Однак вибір кожного, бюджет кожного. Гарного вибору, приємного керування. Будьте здорові!